Навіщо потрібні енергопрактики сучасній людині? Саме слово «енергетична практика» вже дає розуміння, що ця дія спрямована на збільшення енергії. Енергія – це найцінніше, що є у нашому світі. Ані гроші, ані золото і навіть не нафта не мають такої ваги. За допомогою такого виду духовного процесу людина самостійно приводить у роботу свої природні здібності. Ви можете наповнити своє тіло оновленою енергією, здобути заряд бадьорості, зміцнити свій дух, підвищити стресостійкість, знизити тривожність та больовий поріг. Щодня сучасна людина несвідомо витрачає величезний обсяг особистої енергії. Соціальні мережі, громадський транспорт, місця скупчення людей, багато завдань та цілей. І для того, щоб без шкоди для свого фізичного і психічного здоров'я мати можливість виносити такого роду навантаження, просто необхідно займатися енергетичними практиками. Що ми можемо завдяки практикам? Перше – це усвідомити канали відтоку енергії, куди я її витрачаю, на що я її зливаю. Друге – вибудовувати захист своїх тонких тіл. Третє – акумулювати енергію і набирати її для ще легшого досягнення вищих та більших цілей. Дівчатка, вам від мене подарунок. В тексті є ссылочка на мою авторську медитацію, медитація заземлення, яка допоможе вам. Я надію, що вам сподобається.